Сьогодні в нас будуть експерименти. Ми побудуємо найбільший і найпотужніший міні-ПК у світі, який озброєний двома блоками живлення, трьома перехідниками та двома відеокартами, одна з яких топова R T X сорок дев'яносто. Наприкінці ми його порівняємо з ПК на базі i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. Це, очевидно, китайський міні-ПК, який приїжджає в двох коробках. Давайте почнемо розпаковку цієї, в якій знаходиться сам міні-ПК, що називається.
Beelink G T I fourteen Ultra A I P C.
В коробці, окрім алюмінієвого корпусу, який нагадує Mac Mini від Apple, є два кабелі H D M I та кабель живлення. Сам міні-ПК явно не назвеш легким, враховуючи, що його корпус зроблений з алюмінію, який, сподіваюсь, бере участь в охолодженні процесора. Набір роз'ємів доволі таки солідний. Мені сподобалась наявність Thunderbolt, U S B C та картридера спереду корпуса. Якщо справа доходить до вбудованої ігрової відеокарти в процесорі, який тут має назву Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H на шість плюс вісім плюс двадцять два потоки, то графоном в сучасних іграх тут навіть і не пахне. Але такі легендарні ігри, як gta п'ять, йдуть на такому ПК на ультрах без смс і реєстрації. До речі, а чи знали ви про існування справжнього українського gta серверу Quant? Це не просто gta п'ять Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти, а вас не беруть по причині того, що гарячого стажу у вас нема. Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до вильоту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом t тисяча. Давайте розберемо його і подивимося, з чого він складається всередині. Гвинти тут приховані гумовими заглушками, які не дуже легко знімаються і швидко втрачаються, якщо бути необережним. Після викручування всіх гвинтів нижня кришка знімається без зусиль. Під нею розташований пиловий фільтр грубого очищення, закріплений на чотирьох гвинтах. Знявши його, відкривається доступ до вбудованого блоку живлення і подвійного сабвуфера, звук якого змінюється залежно від положення ПК на столі. Покажу це трохи пізніше. Блок живлення, здається, має потужність сто сорок ват. Я, звісно, не експерт у схемотехніці блоків живлення, максимум можу подивитися з розумним виглядом на начинку. Але для тих, хто розуміється на цьому, це може бути цікаво. Я помітив, що в охолодженні блоку живлення беруть участь лише термопрокладки та сам корпус. Далі нам потрібно зняти пластину, що тримається на трьох гвинтах та одній стійці, яку так легко не відкрутиш.
Ну звісно, кожна домогосподарка має на кухні плоскогубці спеціально для таких задач. Знявши цю бронепластину, ми отримуємо доступ до двох планок Crucial D D R п'ять з загальним об'ємом тридцять два гігабайти на частоті п'ять тисяч шістсот мегагерц та S S D об'ємом один терабайт Gen чотири ікс чотири. Тут є два роз'єми NVMe для S S D та один для Wi-Fi сім модуля. Система кріплення на стійках виглядає цікаво, але не дуже зручна в розбиранні. На щастя, якщо порівнювати цей міні-ПК з Mac Mini, то тут майже всі гвинти одного розміру, що значно спрощує складання ПК. Проте рівень складності цієї машини ви бачите на своїх екранах. Витягнути плату з корпуса не така вже й проста задача. Система охолодження та товщина самої плати доволі потужні. Давайте знімемо вентилятор і подивимось на радіатор, що охолоджує процесор. У нас тут повністю мідна конструкція з однією широкою мідною трубкою. Давайте подивимось, що під нею. Схоже, що процесор охолоджується за допомогою рідкого металу, що круто, але з часом він може застигнути через прямий контакт з міддю, яка окисляється. Теплову трубку бажано було б нікелювати, тоді рідкий метал завжди залишався б рідким. У будь-якому випадку це набагато краще за звичайну термопасту в плані охолодження. Ще я вирішив перевірити, чи буде працювати дискретна відеокарта, якщо під'єднати її майже безпосередньо до вбудованого слота P C I Express ікс шістнадцять, підключаю через пожарний рукав, оскільки напряму відеокарті заважає блок живлення та ще кілька випираючих деталей. Мені цікаво, чи зможе ця збірка працювати зі звичайним блоком живлення від десктопа. Усе готово до запуску. Вмикаємо ПК, і, як ви бачите, він запускається і навіть показує зображення на моніторі. Слот працює в режимі ікс вісім, а не ікс шістнадцять, тобто фізичних ліній у ПК всього вісім штук, але слот виглядає як на шістнадцять. Третя версія, тому що пожарний рукав на третій версії працює. Однак, після встановлення драйверів на джі пі ю виникли проблеми. Здається, через відсутність живлення самого слота ікс шістнадцять відеокарта не отримує достатньо живлення і починає лагати прямо на робочому столі. На жаль, така система не працює в нашому випадку. Я також спробував підключити відеокарту через ем два NVMe, оскільки в цьому випадку вже буде забезпечено живлення слота ікс шістнадцять безпосередньо на графічній карті, і шанси на успіх повинні бути вище. Я запустив нашого Франкенштейна, і він, як і попереднього разу, успішно запустився, але почав лагати на робочому столі так само, як і раніше. Отже, запустити дискретну відеокарту можна лише через проприєтарну док-станцію. З іншого боку, навіщо перетворювати комп'ютер на Франкенштейна, якщо можна купити готове рішення, яке буде компактним і більш зручним? Зібрати цей ПК – справжнє випробування для нервової системи, оскільки кількість деталей тут більша, ніж у звичайних ПК. Особливо складним є складання лише однієї кнопки ввімкнення, яка водночас є сканером відбитка пальців. Це далеко не найзручніше міні-ПК для швидкого доступу до S S D і RAM, хоча розбирати його щодня навряд чи доведеться. Як для ціни вісімсот п'ятдесят доларів це трохи забагато для такої коробки. Як я зрозумів, більшу частину цієї суми коштує сам Ц П У, але за компактність і можливість підключити дискретну відеокарту можна переплатити.
І це ще не все, що він пропонує. Далі я покажу здібності BIOS цього монстра. Гей, друзі, хто тут мріє оновити свій комп чи підсилити його залізом? Настав час вигідних покупок, адже в Телемарт точка ю а стартує Чорна п'ятниця. Це означає, що можна урвати компоненти за суперцінами. Чорна п'ятниця в Телемарт – це справжня скарбниця знижок на залізо для вашого П К. Завдяки конфігуратору на сайті ви легко зможете підібрати собі все необхідне від відеокарт і процесорів до оперативки та S S D. І головне, кожен компонент перевірений, має гарантію, тому можна бути впевненим, що купуєш надійне обладнання. Магазин піклується про репутацію та завжди йде на зустріч клієнтам. Продавці реально шарять в компах, тому тут можна отримати фахову консультацію щодо збірки. Наприклад, я завжди, якщо хочу щось у них купити, звертаюся за консультацією в їхній чат-бот. Якщо вагаєтесь у виборі, запитуйте, вони завжди раді допомогти. Отже, не зволікайте, переходіть за посиланням під відео в закріпленому коментарі, дивіться знижки на сайті Телемарт. Розпродаж триватиме лише з вісімнадцятого листопада по перше грудня, тому ловіть можливість. Beelink Dedicated Graphic Docking Station. За допомогою цієї штуки ми зможемо підключити найпотужнішу відеокарту у світі до нашого дуже великого міні-ПК. Якщо пояснювати просто, то це блок живлення з рейзером для G P U. У комплекті є ця штука і каркас безпеки. U S B я вже забув, для чого тут. А, точно, це просто U S B. Можна встановити зовнішній Wi-Fi з антенами. Як ви бачите, на цій платі розпаяно вісім ліній P C I Express для G P U. Пам'ятаємо, що процесор підтримує також максимум вісім ліній. Тут навіть є роз'єм для додаткового вентилятора. Давайте подивимось, що всередині нашої док-станції ще є цікавого. Задня кришка тримається всього на чотирьох гвинтах, і під нею нам відкривається доступ до блока живлення та роз'єму для Wi-Fi або ще одного S S D. Місця тут стільки, що можна навіть щось приховати. Ось як виглядає елементна база нашого потужного блока живлення, заявлена потужність якого шістсот ват. Сьогодні я збираюсь навантажити його на повну і перевірити, чи дійсно тут є шістсот ват. Розбирання цього предмета показало, що це не тільки блок живлення і рейзер, але ще й місце для схованок, тому і ціна складає сто шістдесят доларів. Для одного блока живлення це дуже дорого, але якщо враховувати весь його додатковий функціонал, то хоча й дороговато, за компактність і майже відсутність проводів можна переплатити. З мінусів цього блока живлення можна виділити те, що тут немає кабеля на шістсот ват для сучасних відеокарт, лише два по вісім старого стандарту. Особливо підступним кроком стало те, що ці дві колодки зроблені такими ж, як на відеокарті. Тобто роз'єми відрізняються від тих, що на звичайних блоках живлення. Я, не знаючи цього, вирішив не купувати перехідник для сучасних відеокарт, а одразу взяти повноцінний кабель від іншого блока живлення підключити сюди. Яке ж було моє розчарування, коли я зрозумів, що ключі на колодках кабеля і блока живлення відрізняються. І тут я подивився на розпіновку і подумав, а чому б не зрізати ключі на кабелі, щоб вставити його в роз'єм? До таких тупих ідей свічі не був готовий. На жаль, нічого не згоріло. Блок живлення просто пішов у захист і відмовився вмикатися. Але я пішов далі, вийняв два проводи, через які відбувалося коротке замикання, і спробував увімкнути блок живлення повторно. Він успішно запустився.
підштовхуючи мене продовжувати експеримент. У результаті відеокарта не споживала більше ніж дев'яносто ват у іграх, тому цю ідею я забув, як страшний сон, бо маю нестабільний кров'яний тиск, коли проводжу такі експерименти з відеокартою вартістю тисяча п'ятсот доларів. Зрештою, я купив аж три перехідники. Два з них перетворюють один восьмипіновий кабель на два восьмипінових, а третій стандартний комплектний від Nvidia на чотири восьмипінових. Купував в тому самому магазині, в якому казав, що не буду більше нічого купувати. Але вийшло так, що у них в одних цей кабель новий продавався. Таким чином, ми спробуємо розігнати відеокарту на цій збірці. Якщо з'єднати всі ці покемони разом, вийде нормальний і надійний, як Будапештський меморандум, фул букет на шістсот ват для живлення відеокарти. Я так довго ніс нісенітниці, що комп'ютеру це набридло, і він зібрав себе сам. Якщо без жартів, то збирається він дійсно легко. Просто берете блок живлення, кладете його на стіл, берете лівою рукою П К, знаходите роз'єм для відеокарти і підключаєте до док-станції. Підключаємо наші запальні два восьмипінових кабелі, беремо елементи каркасу безпеки і фіксуємо міні-ПК, щоб злодії не могли його просто так легко вкрасти. Додаємо ще один елемент каркасу безпеки, фіксуємо на два гвинти знизу, щоб наша бюджетна R T X сорок дев'яносто, яку ми потужно знімаючи як я з усіх ракурсів, вставили в слот і надійно закріпили ще двома комплектними гвинтами. В кінці намагаємося вставити шістнадцятипіновий коннектор до кліка і отримуємо анаконду, яку треба зібрати докупи. Виглядає надто агресивно, на мій погляд, але в нас, між іншим, найбільший міні-ПК у світі, тож згодиться. Подивіться на цю вісімдесятивосьмиміліметрову зенітку. Оце я розумію погляд в майбутнє. Страшна штука. Німці ставили таку в танки «Тигр». Якщо порівнювати зі звичайним П К, різниця в розмірах очевидна. Один може легко запхати в рюкзак і поїхати куди-небудь, а інший потребує автівки для перевезення. Найбільший міні-ПК важить всього п'ять і три кілограми, тоді як Midi Tower з такою ж відеокартою може важити вісімнадцять і шість кілограмів. Вмикається він трохи інакше, ніж звичайний П К, бо тут два блока живлення, які треба підключити до розетки. Спочатку натискаємо цю кнопку, а потім кнопку на самому міні-ПК, і він повинен запрацювати. Безпека передусім. Тому спочатку я вирішив перевірити наші ліани і блок живлення на стабільність та перегрів. Запустив тест Фурмарк, зняв пауерліміт на відеокарті. Як ви бачите, вона споживає п'ятсот сорок — п'ятсот п'ятдесят ват. Після десяти хвилин тестування блок живлення не вимкнувся, а всі проводи на з'єднаннях були лише трохи теплі, тож конструкція цілком надійна. З цікавого, в BIOS є можливість розігнати оперативну пам'ять і навіть змінити на ній напругу, хоча я цього робити, звісно, не буду. Також можна виставити будь-який пауерліміт на процесор п'ятдесят чотири, шістдесят п'ять або навіть сто ват. Однак виробник заявив, що цей міні-ПК розрахований максимум на шістдесят п'ять ват, тож я встановив шістдесят п'ять. І ось різниця в іграх між споживанням п'ятдесят чотири, шістдесят п'ять і вісімдесят ват. Її майже немає. Гіршого ка пе де я в житті не бачив. Щоб ви розуміли, частоти тут різні, хоч побачити це неможливо. Поки не забув, давайте покажу вам порівняння звука цього міні-ПК зі звуком iPhone шістнадцять Pro Max.
Et plein ce jour de fête, le cirque est plein, qui automate. Le spectateur.
Як ви чули, міні-ПК на записі звучить краще, але в реальному житті iPhone звучить більш басисто, хоч і тише. Ще тут є мікрофон, який наче непоганої якості, але якщо чесно, тестувати мені так лінь, плюс ви все одно навряд чи будете купувати цей міні-ПК. Ще я помітив, що тести в іграх ви дивитесь найменше, хоча на них я витрачаю найбільше часу. Напевно, треба відмовлятися від них в майбутньому. Мене також цікавить, яка втрата продуктивності в іграх через використання всього восьми ліній P C I Express у цьому міні-ПК. Втрата коливається від нуля до восьми відсотків, тобто вона майже незначна порівняно з повноцінним шістнадцятилінійним інтерфейсом. Ще більше мене цікавить потужність процесора Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H у порівнянні з i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K, у якого зняті обмеження споживання енергії. Як бачите, у старих іграх, таких як gta п'ять, різниця мінімальна, але в сучасних іграх, як Alan Wake і подібних, різниця може сягати двократного розриву на користь i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. У R D R два i дев'ять видав так багато кадрів, що бенчмарк навіть заглючив, як ви могли помітити. Він також вперся в герцовку монітора, без цього було б близько двохсот кадрів, але енергоспоживання в i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K шалене в порівнянні з Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H. І хоч частоти та енергоспоживання мобільного процесора ми не бачимо, бо, на жаль, вони не відображаються, але будьте впевнені, він постійно споживає шістдесят п'ять ват, у той час як i дев'ять інколи перевищує двісті ват. Міні-ПК у роботі майже не чути, а температури процесора не підіймаються вище вісімдесяти градусів. У бенчмарках Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H набирає вдвічі менше балів, ніж топовий i дев'ять, тобто його чиста продуктивність вдвічі менша. Проте на практиці в різних задачах різниця в продуктивності може бути і меншою, і більшою. Наприклад, у рендері відео i дев'ять швидше приблизно на п'ятдесят відсотків, а не на сто відсотків, як у бенчмарках. Тому цей міні-ПК непоганий варіант для тих, кому мало місця на столі і не потрібна надмірна потужність процесора. До того ж, як показали тести, це далеко не слабкий процесор. У більшості ігор понад сто F P S, окрім кіберпанка. Хоча якщо вимкнути D L S S, проблемою буде вже не процесор, а відеокарта. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на цей дуже великий міні-ПК. Посилання на сайт виробника я залишу в описі під відео, там у них багато чого цікавого. Але є один дуже важливий момент. Якщо ви замовите цей міні-ПК в Україну, то можете попасти на розмитнення і доведеться заплатити ще плюс десять тисяч зверху за нього. А це вже якось дуже дорогувато виходить. Дякую за увагу і до зустрічі.